Вітанечка, guys! Сьогодні на огляді в мене Kia Ceed дві тисячі двадцять першого року один і шість турбо з приставкою дизель плюс гібрид. Ну, коротше, м'який гібрид. Що означає м'який? Його не потрібно підзаряджати, він сам собі все регулює. Сам заряджається, сам розряджається. Покатався я сьогодні, ну давайте так, на день. На день мені дали тачечку. <laughs> Офіціали хотів сказати, але ні, друг, товариш, славетний син України. Так що це буде, знаєте, я вже поїздив, ну скільки? Ну та їздив, та цілий день сьогодні. По місті, за містом, між містами. І вже можу, вже можу щось навалювати за неї, вірно? Почнемо з дизайну. Ну, дизайн – це чисто суб'єктивна думка. Мені з хетчів подобається Kia Ceed, Hyundai i тридцять. Вони, в принципі, чуть спокійніші Hyundai, але також сучасні, оці в цій генерації. Це, до речі, вже сама нова, новіших, здається, здається, ще не було. Рестайла не було. На такій класнючій оптиці. Це не матриця, тут лед, але в цій ціновій категорії. Тобто машина, як вона позиціонується в цій ціні, матриця, я навіть не знаю, чи в Гольфі сьомому є, не буду стверджувати, але тут класна лед оптика. Коротше, лед, но не матриця, це не одне те саме. Що це, власне, як цей продукт позиціонують на ринку і як я його бачу? Як? Чотирьох, чотири, чотирьохметровий хетч, а якщо бути точним, це найбільший, практично, найбільший з хетчбеків зараз відомих ринку. чотири тридцять п'ять або навіть чотири сорок, тобто в довжину він має чотири метри сорок сантиметрів. І серед хетчбеків це як багато. В якій воно лізі грає? Це С-сегмент, тавтологія, це С. Коротше, С-сегмент є А, машинки менші, Б, машинки побільші, це як мій Макларен, Hyundai Accent один і вісім, один і чотири дві тисячі восьмого року. І є автомашини доволі зараз популярні. Раніше це були, якщо щось простеньке, виробник старався зробити і малолітражне, це був А-сегмент, якщо чуть побільше, це Б-сегмент, а це С-сегмент. С-сегмент. І серед С-сегменту це, коротше, доволі... Коротше, я чомусь затягнув. Ось, власне, що в цій машині, що в цій автомашині є? Практично все, що може побажати душа сучасного споживача. Автохолд, автоскладання зеркал, автосвітло. <laughs> Ну, я знаю, це не новинка авто, автосвітло. Тобто, в залежності, як змінюється пора доби, буде вмикатись або вимикатись світло. Та тут, ну, різні адаптивні асистенти, круїзи. Коротше, серед хетчів Мені подобається супер цей. Ну ще, можливо, шкода скала, але в неї зад не такий сексі, як в цієї. А тут задок дай дорогу, гарний. Що по технічці? Двигуни надійні і економні. Це все вам, що потрібно знати. Система паливна Common Rail. Ну, це зараз не новинка, це на багатьох е, авто так. Коротше, система Common Rail, що ви маєте знати? Це просто дуже багато в паливній рампі тиску. <laughs> Дуже багато. Що, слідкувати за Е Г Р клапаном, як і на всіх дизелях, його чистити час від часу, чи що там, чи замінювати. Не знаю, ви краще знаєте. Е, але на такому пробізі, як тут, в принципі, помилок ще по Е Г Ру не було. Екологія чуть заморочена, тут Іоліс, рідина, яку ти просто доливаєш.
А от тут трошечки помилка. Рідина називається не Eolys, а AdBlue. Її вистачає доволі надовго, в середньому раз на десять тисяч кілометрів потрібно заправляти.
Ну, це євронорми. Це все вирізається десь благополучно на двохстах тисячах і викидається. Прошивається і авто без, без екології. Але не знаю, як там в Європці, чи пройде авто, чи ні. Не у всіх країнах, можливо, пройде сертифікацію, чи що у вас там є, не знаю. Коротше, двигуни надійні, двигуни ресурсні, форсунки досить недорогі порівняно з вагом, реставрування їх також недороге. Коробочка тут Dual Clutch D C T, Dual Clutch Transmission, два клатчі, тобто два вижимних зчеплення. Одне відповідає за парні передачки, інші за непарні. Вам ця інформація не потрібна, але будете знати, що це не гідрач звичайний, класичний, вже така розумніша, робот, робот, сім передачок, тобто він вам наекономить десь на великих пробігах, він, він, давайте так, він складніший, чим класичні якісь коробочки, там гідротрансформаторні і так далі. Не складніший, чим ці ваговські. Ваговські, в принципі, я не їздив на оцих всяких новомодних, ново, новосуперкласних, але я їздив на Мерсах, Єшках. Добре, на Мерсі, добре, не на Мерсах, а на Мерсі. Єшці не самому старому, а такому нормальному. То вона ось приблизно переключається, як мерсовська оця на, на, на вешках, на, на, на вешках, на цешках, на що? На, мер, на мерсах не заряджених, скажімо, на громадських звичайних мерседесах. Боже, що я говорю? Це ж ніхто не повірить. Коротше, вона нормально переключається. Двигун надійний, коробка. Ну, поки що, поки що. Кажуть, що їздить, нормально. Конкретно на цій автомашині скільки тисяч? сто сорок? І вона без проблем. Замінено зчеплення, та й все. Зчеплення не дешеве, звісно. Але і комфорт вона тобі дарує. Ну тут же, тут же ви самі дивитесь, що вам більше підходить. Ручка. Я адепт ручки, але покатавшись сьогодні цілий день на цій, на цій апаратурці отакій, ну, зручно, зручно, з цим важко поспорити. Тому тут вже хто, хто як.
В принципі, світ рухається вперед і все йде вперед. На обслуговування ви будете тут викидати більше, звичайно, коштів, бо це автомат. Ну і специфіка, наприклад, довго тягнути якісь величезні вантажі, прицепи на автоматі. Ну, як би не дуже любить автомат. Раніше так взагалі автомати цього не любили. Ну, ці сучасні, вони більш-менш адаптовані. Але це не ручка. Ручка, тобто М К П П, тобто механічна коробка передач, вона як любов, вона вічна. Це около або щось біля, залежно від регіону, де ви проживаєте, так і вас говорять. Щось біля максимальної комплектейшн. Дісочки ось такі, я не знаю, що це, сімнадцять, двісті двадцять п'ять, сорок п'ять, ер сімнадцять. сімнадцять дісочки. Тут все практично є, немає люка або панорами. Я навіть не впевнений, що йшли на ці е, брички таке, але може бути. Може бути. Дуже класна оптика, мені подобається, особливо вечором. Дивіться, як гарно складається. Раз. Ти кажеш, відкрийся. Безключовий доступ, само собою, система старт-стоп, автохолд. Ну, це е, сучасна машина. А, трошечки про стартер, як, як тут реалізовано. Стоїть на двигуні жорстко закріплений стартер. Ну, три в одному, можна сказати. І стартер, і генератор. Коротше, такий двигунець, який заводить при системі старт-стоп і взагалі при старті автомашину, а також напряму допомагає йому. Оцей стартер. Він же стартер, він же й двигун, який допомагає, скажімо так. Ну це технічні нюанси. Ну, ну що, ви будете лізти в це? Хочете під капотку покажу, ладно. Може кому цікаво буде. Раз. Ох, який тепленький двигун, а кажуть, що дізеля не гріються. До речі, двигун називається C R D I. C R D I. Турбінка. В принципі, не чув, не бачив відгуків в інтернеті, що вона там вилітає, тобто ніяких турботаймерів не треба. Вона ходить нормально. Якщо ви будете обслуговувати, міняти раз вісім десять, окей, всі вісім, вісім, ні, навіть в десять тисяч кілометрів, якщо це п'ятдесят на п'ятдесят міський режим, цикл, трасовий пробіг, десь в районі десяти тисяч ви можете замінювати оливу. Показую. Ось тут двигунець, нічого складного. Двигун, батарейка раз, інша батарея в багажнику. Фільтр-бокс, в принципі, все тут доступно. Я б не сказав, що тут надзвичайно плотна компоновка. Сюди долили рідини, сюди долили омивача, сюди долили масла.
Та й все, катаєтесь. До речі, батарея сюди не супер дешева, тобто акум. До таких авто завжди акумулятор буде дорожчий. Тому що тут система старт-стоп, вона споживає більше, там, коротше, він трошечки інший і відсотків тридцять дорожчий. Ну що, давай, давайте по автомашині. Салончик. Салончик, ну, мені приємний. Салончик ось такий. Сідушечки таких не буде з, в базі з такою класною боковою підтримкою. Кермо мультируль, мультируль, мультиплікатор, дисплейчики. Ну це все ще я вам зараз покажу. Селектор переключення передач. До речі, це клас, він виріс. Він не такий малий, це, ну, це клас, це, це не колишній це клас. Ззаді досить, ну це за мною, це я просто невисокого зросту, добре, середнього, добре, середнього зросту. За мною можна тут так роз, роз цей самий, сідаю. Та взагалі нормально. Ну, звісно, як і у більшості хетчах, тут спинка досить... А може я просто в седанах також ззаді не їздив давно. Ну, коротше, тут спинка більш горизонтально, щоб багажник був побільше. І вона не регулюється по нахилу, вона не регульована. Але матеріали приємні. Це, напевно, що шкірзам перфорований. А в центрі тканина. Кидаються вони ось таким чином. Чікс. Раз. І зараз я вам покажу об'єм багажничка. Раз. Тут немає кнопки для закривання багажнику. Тут як в гольфа не кинеш задній ряд з цієї сторони. Ти мусиш обійти і тут нажати рычажок. Не принципово, але просто кажу, щоб не було претензій, коли ви купите таку автомашину. Це жорстка шторка. Ну, як би це сказати, це не шторка, <laughs> це жорстка е, полиця, яку також, я впевнений, можна зняти. Ну, як поломлю людині машину. Да, вона, вона типу на защолці. Раз. Цю штуку викидаєте, самокатик бамц на базу. Дивіться, не самий малий багажник. На око, ну тут десь метр п'ятдесят точно є. Давайте зміряємо навіть. Я буду в якості мірила. Ну, при бажанні, при бажанні, дивіться, дощ паде, ляду відкрив, мокнуть тільки ноги, які стирчать. При бажанні, при бажанні, тут можна, думаю, навіть Виспатись, мій ріст, нагадаю, хоча ви і так не знали. Метр шістдесят сім, дивіться. Ось якщо тут ще щось підкласти, ви зможете тут просто виспатись. А ти кажеш, Kia Ceed супер маленька машина. Так що не говоріть таке, що хетчбеки це малі машини. Ну як мала машина, подивись. Як мала машина. Нормальна цілком машина. Обивочка, до речі, м'яка, приємна, не така, як в попередніх поколінь. Мені здається, гачечок. Ну, все таке монументально. Ну, нормально, нормально. До речі, задні карти. Задні карти, вони жорсткі. Це не так м'яко і приємно, як попереду. Підсвіточка, до речі, в багажничку. Це замки, які утримують задні спинки. Понятно, тут також жорсткий пластик. Але воно і не потрібно, щоб він був м'який тут. Що ви в цій, в цьому багажнику не побачите, на відміну від таких маш-, автомашин, як там концерну ВАГ або бі ем дабл ю, ви не побачите тут ємкості з мастилом, тому що вона не потрібна тут. Ніяких підбирань масла, нічого такого. Так, закриваю ляду. Ну, дизайн, ну подивіться. Просто, просто подивіться, Magic. Оця форма. Ну, коротше, класно, мені подобається. Молодіжно. Молодіжно, як мінімум. Що ви ще можете ззаді побачити? Ось такий роздільний підлокотник. Тут. Що тут? Та просто якісь напої можете поставити сюди. Я б його закрив і ніколи не відкривав. Тунелю немає, якісь довгі предмети, щоб другий ряд не кидати, немає. Ну, це не критично, берете болгарочку і ось так акуратненько, бамц. Так, конкретно в цьому автосалоні ми бачимо, що джі бі ел, що якби нам натякає на нестандартну комплектуху. Ось такі ручечки, приємні під метал. Тут глянець, в принципі, не знаю, стан його на сто сорок тисяч, тут ідеально. Ну, ззаді рідше люди їздять. Оця частина м'яка на задній карті, сама карта, ось тут щось таке середнє, не зовсім дуб. А ось це вже жорсткий пластик. Посадка. Чікс.
Ну, так як машина не сильно низька, я не можу сказати, що це дуже низька машина. Нормальна посадка. База сильно здешевляє. В базі будуть звичайні п'ятнадцятки колеса, а не такі розкішні, як тут. В базі не буде, та в базі всього-всього взагалі не буде. Ні дисплейчика, ні коробочки ось такої прекрасної автомат. Кермо буде попроще, скоріше всього. Приборка, залежно від ринку, на наш ринок йшли ці ще стрілочки аналогові, тобто колодязі, два колодязі, стрілочки, тахометр і спідометр. Тут я не впевнений, але мені, мені здається, що заднє тонування вікон заводське, скоріш за все так. Та й така машинка. Ззаді дискові, не барабан вже в цьому класі і в цьому бюджеті. Вперед, дісочок, звичайно, побільший і супорт побільший. Камера задня ось тут. Тобто буде трошки заригуватись, не так, як вага з значка. Але, в принципі, і мало виробників, хто, ну, хто робить з значка. Двигун, от я завів, ну я не можу сказати, що він звучить голосно якось. Ну, дізель, стандартний дізель, на ходу він дуже тихий за рахунок того, що завжди на ходу в дизеля будуть оберти менші, аніж в бензину. На холосту, ось так, так, дизель буде гучніший. Сучасний дизель буде навіть, навіть сучасний дизель буде гучніший. Що всередині? Показую. Дві педальки, ну це само собою. Зліва блок управління зеркалами. До речі, не потрібно тримати, автоматично опускається, автоматично піднімається, не як в мене в Hyundai Accent. Безпровідна зарядочка ось тут. Також є розеточка на дванадцять вольт і, і ю ес бі Type A, а також Type-C. Є CarPlay, я не під'єднувався, можна просто підробити по Bluetooth, що я зробив. Можна оцю нішу заховати таким чином. Чикс, ну тут проводочок мішає. Селектор переключення передач, все просто, як стандартно, в принципі, у автоматах. Паркінг, реверс, нейтральна D, є також ручний режим. Підрульових пелюстків немає, але на авто С класу Не знаю. Можливо, хіба у ВАГа топового в авдюхах, напевно, що є, але там зовсім інша ціна. Музичка з цих колоночок грає, в принципі, приємно. Руль як руль, що, я не знаю, що казати. Все є, все є. Можна говорити, можна, можна мовчати. Говорити це ось тут, мовчати це ось тут. Також є різні стабілізації, ну все як в сучасній, в сучасній машині. Така ніша, бамц. І підлокітник це просто, це, це просто найс. Я не знаю, як люди без підлокітника живуть. Також можна щось закинути, не сильно там багато, але, але можна. Регулюється по виносу ось цьому. Але як Volkswagen Golf по нахилу кута не регулюється. Тобто, якщо ви якийсь гном або людина, не знаю, дуже високого зросту, що вам потрібно підняти, або дуже низько. Коротше, під себе під, підлаштувати якось не вийде. Мені так повезло, що я ідеального зросту. Я сідаю, бамц, бачите, дуже все класно. Мені ок. Єдине, що я по виліту його регулюю. Якщо ви супер високий, можливо, можливо, вам буде не дуже. Ну тоді сідушку можна по висоті опустити. До речі, сидіння тут немає такого, як пам'ять сидінь, немає електрорегулювань ручками. Також надійно і все класно. Дисплей, в принципі, ну, я б не скажу, що супер швидкий, та нормальний. Автозатемнення є. Така, до речі, анімація гарна. Бачили? До речі, хочу відмітити, в цій комплектації не ковші, не ковші, але досить глибока посадка. Ну, зручно. Мені, в принципі, зручно. Вилізати через цю підтримку, ну, так себек, так, так бербек, як казав класик, але мені норм. Карта попереду м'яка. Тут чуть-чуть якісь коцочки є, хтось вже локтем, чуть-чуть вже, вже щось там цей. Тут торпедо також м'яко. Всі ось ці крутілочки, вони приємно зроблені, не просто штахета, а з таким заокругленням. Вставочки оці лаконічні. Про дизайн, про дизайн я спеціально багато не говорю, тому що це дуже-дуже індивідуально. Все, що потрібно, тут є на крутілках, а не як зараз в багатьох ось тут потрібно тикати. Це камінь в город автовиробника Volkswagen. Можна виключити систему старт-стоп, але її неможливо виключити, щоб завжди вона була виключена. Кожен раз, коли ви заводите машину, ви маєте це вимикати, якщо вам не потрібно.
Нормал, спорт, приборочка змінюється, а також е- коробка. На кермі, на кермі, в принципі, яка вона була, кермо не змінюється і підвіска тут не адаптивна. Тут нічого такого немає, але коробка реально відклик на газ змінюється. Є еко-режим. В принципі, величезної різниці між еко та нормал я не бачу. А ось спорт, він така машина бодра стає. Власник е, дуже хотів, щоб багато музики було, коли замовляв її з салону. Сліпі зони, парктроніки по кругу. Ну, все як в людей. Ейрбеги, ось такі крутілочки. Раз, два. Ну, колонок нашпігували нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять, ззаді шість, сім. І ще в багажнику дві. Вісім, дев'ять. Дев'ять. Це, це аудіодискотека. Дискотека, дискотека. До речі, знаки читає. Тобто є радар. Або по карті. Або по карті. Я щось не знаю, бо я їхав по трасі і такий бамц, пише дев'яносто їдь. П'є вона п'ять, на трасі чотири. чотири і п'ять, отак. В принципі, в принципі, гарна автомашина. Є ось такі місця для кріплення релінгів. Мені здається, з релінгами вона ще буде козирніше виглядати. Ось такий плавничок, щоб всі в місті знали, що рухається акула. Та й в принципі все. Я не знаю. Я не знаю, що ще вам розказати. Це класна тачка, це класна дейлі тачка, тобто на щодень. Так, простенькі рейки, по яких рухається цей, прості звичайні регулювання. Але ну, в цьому бюджеті і в, кла- в цьому класі не знаю, хто краще. Ну, гольф буде чуть менший, ну це не критично. Ну, але там зовсім і ціна буде. Там в мінімалці буде ціна більша, напевне, що, чим тут середня або максимальна комплектейшн. На кермі дуже приємно, легке кермо. Взагалі, загалом машиною дуже приємно керувати. Зовні чую, можливо, десь по зеркалах на швидкості більше ста. Чую легкий такий шум вітру. Ну, а загалом дуже, дуже приємна машина. Да, гарно їде, дуже гарно їде. Більше для громадської їзди більше і не потрібно.
Я хотів сказати, та не знайшов причини.
Коротше, що можна сказати як заключення? Що ви получаєте плюс-мінус за е, п'ятнадцять тисяч доларів? Не ВАК, що вже плюс. <laughs> Е, свіжий рік, Класна комплектація, максимально тут навіть підігрів керма є, підсвітка ручок, безключовий перед, тобто передні, лед оптика, класні дісочки, свіжий нержавий кузов. Ви просто получаєте молодіжний актуальний хетчбек. За п'ятнадцять Volkswagen, той же Golf, прямий конкурент його. Ви, можливо, знайдете в непоганій комплектації, але просто з кінським пробігом, просто з захмарним пробігом. І тут вже потрібно вам обирати. Свіжа, актуальна, гарна машина чи, ну, відносно лотерея, відносно лотерея. Якщо тобі було цікаво, підпишись, прокоментуй, постав лайк, пошир це відео і бережи себе.